У нас зараз буде комплектуватись нова бригада. Я хотів би на чому наголосити. Перше, це суто добровільна кампанія. Перше. Друге. Для нас головне люди вмотивовані. Тобто після набору дуже б хотіли, щоб от самостійно прийшли люди, вони пройдуть відповідну фахову підготовку, і потім вони вже будуть займатися певними специфічними завданнями. Це і стабілізаційні заходи, це і певні потім заходи після вже того, як будуть військові робити свою справу. Я можу сказати, що ми зробимо все можливе для того, щоб всі люди були забезпечені максимально всім необхідним. І в плані все, що стосується від військової Луганської адміністрації. По формуванням, я думаю, що більше вже детальніше розповість і керівник Головного управління Національної поліції Луганської області Олег Олексійович Григорєв і командир нашого славетного підрозділу «Луганськ-1». Тож можу тільки сказати, ще раз акцентувати, головна мета – отримати якісно нові, чудово оснащені і підготовлені бойові формування, які будуть посилювати наші сили оборони, які зараз виконують свої завдання саме по деокупації всіх українських територій без виключення.
Постановою Кабінету міністрів номер 30 від 13 січня в системі МВС Нацпола була утворена штурмова бригада, яка отримала назву «ЛЮТЬ». На даний час склад бригади планується близько 4 тисяч осіб. Вже в цю бригаду увійшли в повному складі, як сказав Сергій Володимирович, наш батальйон Луганськ-1 імені Героя України Сергія Губанова. Так само туди увійшли аналогічні підрозділи структури Нацпола, це «Шторм» і «Цунамі», «Отбой», «Сафарі» і «Цунамі». Що хочу зазначити, на даний час в ГУНП в Луганській області, як і ще в інших областях, оголошений набір поліцейських комісій на заміщення вакантних посад в новоствореній бригаді. Вимоги до кандидатів. Вони з урахуванням військового стану значно спрощені. Кадрові підрозділи налаштовані, отримали відповідно мою вказівку, керівництва максимально приділити увагу всім людям, які виявлять бажання нести службу в органах Національної поліції в складі бригади «ЛЮТЬ». Так само працює військова лікарська комісія в системі МВС, яка так само буде проводити Військові комісії щодо кандидатів максимально по спрощеній процедурі. Тобто загальний меседж такий: всі підрозділи ГУНП в Луганській області, лікарі налаштовані на максимальне сприяння і працевлаштування тих людей, які виявлять бажання нести службу в цій бригаді. Грошове утримання буде максимально збільшене в умовах виконання бойових завдань, стабілізаційних заходів, рядовий десь на рівні 100 тисяч буде зарплата, можливо, більше. Тобто грошове утримання саме цих працівників суттєво буде збільшено, ну, в залежності з цими працівниками поліції, слідчими, оперативниками. Чим буде займатися бригада, командир батальйону «Луганськ-1» подполковник Твердохліб зараз інформацію надасть, але хочу сказати, що це штурмова бригада, яка буде виконувати і поліцейські, і військові, ну, функції, які будуть зв'язані з проведенням стабілізаційних заходів, встановлення правопорядку і взаємодія з ЗСУ. На чим би мій меседж хотів би наголосити, донести максимально. Всі, хто виявить бажання нести службу, то їм буде приділено максимально уваги, не буде ніяких там проволочок, і кадрові підрозділи, і лікарі будуть в максимально зжаті стислі сроки цих людей, ну, скажімо так, оформити, то, щоб вони могли вступити в ряди Національної поліції, відповідно, штурмової бригади «Лють».
За дорученням президента було створено окреме об'єднане управління, окрема штурмова бригада під назвою «ЛЮТЬ», яка буде входити до складу Національної поліції. В склад цієї бригади війдуть такі підрозділи, як «Сафарі», «Цунамі» і окремий штурмовий батальйон «Луганськ-1». Чому саме ці підрозділи? Тому що вони вже себе проявили, показали в нашому складному сьогоденні і вже мають свою історію, свої здобутки, свої успіхи. Батальйон «Луганськ-1» було створено ще в травні 2014 року. Він має свою історію, свої корні. Без ротацій знаходився до 22 року в Луганській області. Після початку повномасштабного наступу прийняв активну участь у всіх майже операціях і наступах, стабілізаційних діях, спочатку в Луганській області, потім трохи ми переформатувалися, і у нас на рахунку це успішна операція Харківська область і частково Луганська. Батальйон приймав участь наряду з іншими складовими силами оборони в деокупації, звільненні цих населених пунктів.
По формуванню бригади набирають співробітників як діючих, так і бажаючих з числа цивільного населення. Основний критерій, як вже сказали раніше, це мотивовані люди, які готові до більш активних дій. Це люди, які спільно з військовими, з іншими складовими будуть першими заходити в населені пункти, які будуть їх звільняти, деокуповувати і першими там здійснювати стабілізаційні дії, ну і далі продвигатись за нашими військами аж до повної нашої перемоги, до виходу на кордон. Потім бригада буде займатися стабілізаційними діями на кордоні, ну і окремими завданнями, які буде визначено керівництвом Національної поліції України. Чому виникла ця ідея? Тому що в умовах сьогодення сил дійсно у нас не вистачає, потрібно нам згуртовуватись всім докупи. У нас виявляється дуже багато спеціалістів і в складі Національної поліції, які і приймали участь в антитерористичній операції, і є відповідні у них досвід військовий. Є дуже багато спеціалістів, і мінометників, і артилеристів, і танкістів, які зараз наряду з військовими приймають участь, вони роблять свою справу, десь ще і військову справу ми робимо. Тому прийнято таке рішення об'єднати, щоб це було не розрізнені такі підрозділи, а один великий підрозділ, який зможе більш активно і більш суттєво вплинути на ситуацію і наблизити нас до перемоги.